365 днів здаються роками. Київ хотіли взять, зламали ми вражі плани. Кілька сотень життів, знищених, світлих, дитячих, ангелом кожен злетів, всесвіт за ними плаче. Маріуполь, Буча, Ірпінь, фортеця Бахмут, Чернігів, мужність нинішніх поколінь незабутня в віках нетлінна. Фронт книжковий відкрили ми у дитячих бібліотеках і, гуртуючись разом з дітьми, рятувальні створили меки. Маскувальні сітки плели, рукотворили, малювали, в укриттях під сирени були, там новітні книжки читали. Волонтерили хто як міг, допомогу на фронт пакували і зруйнованим бібліотекам книжки для фондів збирали. Презентації, нові проекти, книги – наш антистрес від війни. У боях виникають сюжети, авторів гартують вони. ЗСУ – це захоплення щире, вічна пам'ять героям загиблим. Нам усім перемоги і миру, стрій книжковий ніколи не схибим. Гідність, честь, героїзм, відвага, мужність, сила, любов і звитяга. Україна – велика держава, батьківщині хвала і слава.